Тематичну програму було проведено з метою відзначення шістдесят п'ятої річниці примусового виселення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок сьомому і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках етнічних українців з території Польщі, вшанування пам'яті жертв депортації, враховуючи звернення суспільно-культурних товариств «Лемківщина» і «Надсяння». Лемки – західна етнічна гілка українського народу, що здавна проживала в Карпатах. Гори поділяють Лемківщину на Північну Галицьку та Південну Словацьку і Закарпатську. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі закінчилася Друга світова війна, а на Лемківщині розпочалася своя. У вересні сорок четвертого Комітет національного визволення Польщі і уряд У Ер Ес Ер уклали угоду про обмін населенням. Етнічних українців з території Польщі виселяли в Україну, а поляків навпаки. Примусово з рідних домівок, з Лемківщини, Надсяння, Холмщини було депортовано понад двісті тисяч українців. Лемки-горяни опинилися в степах Одеської, Кіровоградської, Донецької, Херсонської, Миколаївської областей, де кардинально змінився їхній традиційний спосіб життя. Більшість не витримували такої долі і втікали до Західної України. Та звісно, що не всі покинули батьківські хати. Тоді страшну справу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році продовжила сумнозвісна операція «Вісла». Ще близько ста сорока тисяч українців під приводом того, що вони є опорою УПА, насильно виселили на північні і західні землі Польщі. Українські села просто знищували, палили хижі, руйнували церкви, вбивали сотні людей. За уточненими даними, з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя в ті роки було примусово виселено понад чотириста вісімдесят три тисячі етнічних українців.
Об'єднання «Лемківщина»
двадцятого лютого представники Лемківської громади Калуша ущерть заповнили глядацьку залу Палацу культури «Мінерал». Зібрання поблагословили священнослужителі отець Григорій Мороз, отець Михаїл Бігун та лемківський капелан зі Львова отець Анатолій Дуда. Останній є ініціатором спорудження лемківського храму в Івано-Франківську. Нещодавно таку церкву було урочисто освячено у Львові. Про минуле і сьогодення лемків говорили зі сцени голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович і голова обласної організації товариства Степан Криницький.
Я перш за все хочу вам повісти про то, що лемки жиють і будуть жити в Україні. У нас є три групи лемків, які прийшли різними шляхами в Україну. І хочу передати отой великої громаді лемків вам, дорога лемківська родина, щире вітання. Але мені повідають, щоб я перше вручив тот прапор Який є символом організації Калуської міської організації. То є копія Всеукраїнського товариства «Лемківщина».
Олександр Венгринович вручив голові Калуського товариства «Лемківщина» Федору Лабику прапор організації. Після вручення усі присутні виконали лемківський гімн «Гори наші». З мистецькими номерами виступили народний фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька», керівники Володимир Нагловський і Алла Волошин, народний хор «Доленька» і народний вокальний ансамбль «Бойківчанка», керівник Оксана Герус, вихованка зразкової вокальної студії «Ліра» Соломія Жекало, керівник Оксана Лісовська, зразковий фольклорний гурт «Потічок», керівник Наталія Гуменюк, ансамбль труїстих музик «Калуські гудаки», керівник Оксана Панькова, дитячий гурт «Лемчатко», керівник Олена Ліщинська. Учасники творчих колективів, зокрема у повному складі ансамблю «Студенька» і хору «Доленька», є безпосередніми переселенцями із Закерзоння. Вони виконують унікальні автентичні твори, на яких зростали і виховувались не одне покоління.